Хотілося б вже ж почати з не найприємнішого, з моменту з пенальті. Що сталося? Чи можеш відтворити, будь ласка, ось цей епізод?
Ну, в першу чергу, там десь така індивідуальна помилка, коли міг десь трішки по-іншому, звичайно, зіграти. Але вже сталося, як сталося. Хочеться такі ігри і такі моменти якнайшвидше забувати і рухатися далі. Звичайно, що ми розуміємо, що ми підвели вболівальників, підвели всіх, і такий результат просто вдома неприпустимий, але будемо в наступних іграх робити все для того, щоб вигравати, а не показувати таку гру, як сьогодні.
От якщо дивитися знову ж таки по грі, перший тайм був доволі рівний, а от посипалося вже в другому. Що змінив у собі Рух?
Ну, важко сказати, що саме змінили, можливо, десь просто вони більше використовували свої моменти, створили їх навіть. У нас, в принципі, дійсно, як ви кажете, перший тайм вийшов доволі рівний, а другий тайм, в принципі, у нас виходили з ще більшим налаштуванням, з агресією грати, але, на жаль, на жаль, так сталося сьогодні.
Ну, а можливо, там, я не знаю, ну, знову ж таки, якщо дивитися по грі, ну, Рух почав більше пресувати. У вас, так, у вас теж були моменти, але, на жаль, реалізація, <laughs> як то кажуть, пішла кудись дуже далеко. Відповідно, що от змінилося саме от по грі? Де ви просідали, де, де от були найслабші ланки?
Ну, я думаю, що вже де саме ми просідали і які саме помилки ми розберемо на теорії, яка в нас буде. Я думаю, що ці помилки потрібно досить ретельно розібрати, щоб в наступних іграх цього не повторювати. Але в нас нема такого, яка ланка більше там провалилася, краще зіграв хтось інакше. У нас є команда, і сьогодні команда провалилася повністю, рахунок на табло.
Які е, слова очікуєш від головного тренера в роздягальні?
Ну, скажімо так м'яко, що похвали точно не буде.